Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Порох не вазелін, пише політолог і професор зі Львова Зіновій Бібрецький. ЗП це хайпують, що Порошенко з'явився з рекордною кількістю охорони. Правильно робить зараз такі часи, особливо після зухвалого вбивства українського патріота Андрія ПАРУБІЯ. Охорону, бо не втіка, не бачать ціла рота по всьому периметру. А до того ж, за влада, яка не надала допомогу Парубію, знаходилася виправдовуватись у найбільш дебільний спосіб. Їхня забутва здійняла лемента. Чого Порошенко Парубію охорону не надав? Він же багатий. Ну, тобто за законом надавати охорону мусить держава, але я не трапці похуй. І ось що говорив вбивця в залі суду. Ірина Геращенко пише: біографію Андрія ПАРУБІЯ для прощання писав Володимир Іванович Парубій. Син воїна УПА, що відбув каторгу в сталінських концтаборах, радянський дисидент. Він виховував Андрія як українського націоналіста на принципі «здобудь українську державу або загинь в боротьбі за неї». Андрій так і жив, так і загинув. Ворог визначив саме його ціллю номер один для показової страти, для вбивства. Так ось тато ПАРУБІЯ кілька раз публічно заявляв, що Андрій звертався до правоохоронних органів за охороною. Йому відмовили. Європейська солідарність буде вимагати на ці питання відповідей силових структур. Як так трапилося, що, володіючи інформацією про реальні загрози життю Андрія від ворога, влада цим злегковажила? Контррозвідка, превенція терору мають стати ключовою задачею спецслужб. Наша фракція буде наполягати на закритій зустрічі з силовиками. ВР відкрилася 14-та сесія цього дев'ятого скликання рекордна, адже ВР вже на 2 роки пересиділа свій термін. Засідання парламенту розпочалось 21:30, адже Євросолідарність в повному складі була сьогодні у Львові на прощання з Андрієм. Попрощалися з колегою, приїхали депутати інших фракцій, керівництво ВР. Тому сьогодні такий день, тільки відкриття сесії, все вже завтра пленарні засідання. Ми пропонуємо першим розглянути звернення до парламентів світу щодо звірячого вбивства Андрія Російською Федерацією, продовження терору, а також прийняти постанову про відновлення прямих трансляцій пленарних засідань. В парламентському залі фото Андрія, з яким прощався Львів. Сам Порошенко зазначив, сьогодні в залі парламенту якось особливо порожньо. Місце, яке останні 6 років займав Андрій, перетворилось на меморіал, фото, прапори, квіти. Саме тут він боровся за Україну проти московських посіпак. Саме в цій залі за його керівництва ухвалювались важливі для держави закони: закон про мову, єдину помісну православну церкву, закони про реформування українського війська. Андрію, без тебе нам буде важко, але обіцяємо, що впораємось і втілимо в життя плани, які ти не встиг. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.